Привіт! Це я, Софія Голунова, з найточнішим прогнозом погоди на неділю, тринадцятого листопада. Що ж очікувати від погоди? Розповім за лічені секунди. По всій території Вінницької області прогнозують хмарність з можливими проясненнями. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. На заході регіону хмари займатимуть своє місце протягом всього дня. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Синоптики прогнозують плюс дванадцять вдень та плюс шість вночі. Хмарна погода протримається на півночі області увесь день. Опадів не прогнозується. Температура повітря дванадцять градусів із позначкою плюс вдень та плюс сім вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари на сході регіону закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень дванадцять градусів вище нуля, вночі плюс сім. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. Вже вранці небо на півдні Вінниччини затягнеться хмарами, які таки не зникатимуть до кінця дня, без дощу. Температура повітря вдень коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів із позначкою плюс, вночі близько шести градусів. У центрі Вінниччини ранок і день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Синоптики опадів не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дванадцять вдень та плюс шість вночі. Похмура погода буде триматися у Вінниці весь день, без опадів. Температура вночі плюс сім, вдень одинадцять градусів вище нуля. Ось таким є синоптичний прогноз на неділю, тринадцятого листопада. Нехай небо над кожним із нас буде не тільки чистим, а й мирним. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!